Мене звуть Даша Харченко, і сьогодні я хочу вам презентувати свою нову руханку на прес два нуль. Посилання вже на неї є, тренувань там вже записано двадцять чотири, буде тридцять, і буквально день-два моя помічниця почне викладати їх в чат. Руханка на прес два нуль – це тридцять тренувань, які йдуть продовженням першої руханки. Першу руханку я знімала в двадцять другому, і вона легша. Ця буде потужніша, і сьогодні ми попробуємо. Сьогодні тренування, щоб ви попробували, зарядились і, якщо захочете, придбаєте. А якщо захочете і будете думати, придбати чи ні, я вам ще запропоную рішення. Саме в, в жовтні в моєму челендж руханок в мене є чатик, в який я закинула по одній руханці з кожного типу, який я випускала. Цей чатик, вхід в чатик коштує двісті двадцять дві гривні, там буде програма на рік тренувань, час іде третій місяць. Але якщо ви заходите зараз, ви все одно, ну, всю програму потім пройдете. За рік всі повторюватися будуть схеми, ну, тобто в наступному вересні схема вже є. І от я весь рік буду вести цей чатик, двісті двадцять дві гривні. Так ось, в жовтні руханка на прес оця буде виходити там безкоштовно в доп. Форматі. Першого числа перша руханка, другого друга, а перша видалилась. І так у вас буде стимул її пройти. Тож, так руханка коштує п'ятсот п'ятнадцять гривень, можна спробувати в жовтні, можна придбати її окремо, можна придбати першу руханку на прес. Тож, сьогодні ми працюємо дванадцять хвилин з пресом. Ви можете зберегти цей собі ефір, потім відмотати ці дві хвилини самопрезентації мене і потім спокійно собі повторювати. Ми будемо працювати з усіма трьома частинами. Умовно нижнім пресом, це один м'яз, але умовно верхнім і боковушками. Почнемо з дуже класної вправи, яку я прям обожнюю на розминку. Це ми стаємо на коліна долоні, підтягуємо живіт і піднімаємо коліна. Ставимо. Дивіться, ми трошки як розслабили живіт, втягнули і від живота підняли коліна. Таких робимо п'ятнадцять разів на розминку. Вдих, раз, вдих, два, вдих, три, вдих, чотири, вдих, п'ять, вдих, шість, вдих, сім, вдих, вісім, вдих, дев'ять, вдих, десять, вдих, одинадцять, вдих, дванадцять, вдих, тринадцять, вдих, чотирнадцять, вдих, п'ятнадцять. Друга розминочна вправа. Щось мій годинник вирішив не записувати моє тренування. Так, але я заставлю ноги вверх і п'ятками на стелі малюємо десять кіл в одну сторону, десять в іншу. Діаметр от цього кола приблизно як ваш килимок. Розминаємо живіт. шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В іншу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Встали на коліна до долоні. Другий раз вдих. Від живота коліна підняли. Раз. Вдих. Два. Вдих. Три. Вдих. Чотири. Вдих. П'ять. Вдих. Шість. Вдих. Сім. Вдих. Вісім. Вдих. Дев'ять. Вдих. Десять. Вдих. Раз. Вдих. Два. Вдих. Три. Вдих. Чотири. Вдих. П'ять. Цю вправу я, до речі, даю. У мене є клієнт, у якого величезні проблеми з попереком, і на прес знизу. Ми розминаємося з цією вправою, далі скачемо. Погнали. Працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В іншу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Стаємо на коліна. Ми припіднімаємо коліна і скручуємося вправо. п'ятнадцять. Не ставимо коліна назад. Приготувались, вдих вправо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Супер. Тепер дивимося. Ми скручувались вправо колінами. Лягаємо на спину. І ноги уходять вправо під градусів максимум сорок п'ять. І не до себе, не від себе, а лінія перпендикулярна підлозі. Працюємо п'ятнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Оп. В іншу сторону ми будемо скручуватися колінами вліво. Приготувались. Поїхали. Раз. Не ставимо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Лягли на спину, ноги максимум під сорок п'ять градусів. Вліво працюємо. Раз. Не в самий низ. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. На колінах долонях скручуємося вправо. Приготувались. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Лягаємо на спину вправо.
Працюємо. Поки працюємо, слухаємо. В руханці на прес два нуль у нас три зони на пропрацьовку. Верхній прес, умовно верхня зона, нижній і боковушки. І виходить, із тридцяти руханок у нас десять на одну частину, десять на іншу, десять на третю. І виходить, що у вас спрацює м'язова пам'ять, бо десять повторень запускають момент м'язової пам'яті на весь прес. І тому по проходженні руханки ви отримаєте довгостроковий результат. І я прям дуже рекомендую не пропускати, і у вас є шанс в жовтні пройти її безкоштовно в челенджі руханок. Посилання, якщо ви дивитесь на Ютубі, я прикріплю під, а в Інстаграмі це в шапці профілю посилання челендж руханок. п'ятнадцять. Супер. Скручуємося вліво. Приготувались. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І ноги вліво п'ятнадцять. Влажу в кадр. Раз, два, три. Вертикальна зйомка. Це завжди, знаєте, для мене попасти в кадр. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Супер. Дивимось далі. У нас з вами ще один міні-блок. Ми лягаємо на спину, припіднімаємо корпус і торкаємося правої щиколотки лівої, не опускаючи корпус. Таких двадцять. Працюємо вліво-вправо, це раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Ноги вверх. По одній нозі чергуємо. Туди-сюди це раз, таких двадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поставили ноги, припідняли корпус вліво, вправо. Це один, таких двадцять. Працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Опустились ноги вверх по одній, всього двадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. І, як казала моя косметолог, шліфуємо все. Коли наробить кучу масок, потім намаже якимись серумами, в кінці треба закрити все кремом. От ми в кінці зараз закриваємо все диханням капалабхаті. Що це таке? Це йогівське дихання. Ми робимо видих і не фокусуємося на вдосі. Втягуємо живіт. Угу. Повітря само буде надходити, але акцент на видосі. І ми, виходить, зсередини, знаєте, так от прям прокачуємо. У нас є такі м'язи живота, такі, такі глибокі. Пропружинюємо всередину. сорок разів. Погнали.
Огонь. Резюмуємо. Руханки, блоки по тридцять тренувань. В мене їх уже десять. десять, це значить триста тренувань я тільки відзняла на продаж по дванадцять хвилин. З кожної з них я взяла по одній, залила в чатик челендж руханок, їх десять різних. Тазове дно, спина, стопи, антицелюліт, декольте, прес, прес два, оце все, да? Оці всі десять руханок продаються за двісті двадцять дві гривні з супроводом, де кожен місяць я даю план, як їх міксувати. От ми, наприклад, перший місяць серпень працювали по одному плану, вересень по іншому плану, жовтень буде взагалі дуже цікавий план, інший. Але на жовтень я вас запрошую, цю руханку прес два нуль ви можете пройти там безкоштовно. Вона буде виходити день в день і видалятися. Отже, ваша задача на прес два нуль потрапити, якщо вам це потрібно. Якщо ви взагалі готові працювати з пресом, починайте з першої руханки на прес. Щастя, здоров'я і багато вам грошей. До побачення!